Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні такий відос глянемось. Недавно Ромчик Техноворон знімав, коротше, відео про оранку. До речі, Ромчик, дякую тобі за те, що згадав у відосі, коротше. От. І дійсно, я думаю, що я з тобою погоджуюсь, що якщо правильно налаштувати і підібрати агрегат до самого тракторця, то в принципі можна і орати. Ну, якщо земля не тяжка, в принципі, і дозволяє, то я думаю, що в принципі ти правильно все сказав, можна все, як то кажуть, з розумом можна працювати на ньому. І навіть орати. Просто треба дійсно трьохточка, плуг і настройки нормальні, і, в принципі, якісь поняття мати насчет довантажувача, і це все, коротше, якби це все в совокупності, і воно дійсно дає нормальний результат. Так що, Ромчик, тобі дякую, братішка. От. І що хочу сказати. Ромчик знімав це ж відос про оранку. І ось я хочу показати тут на Ютубі, коротше, знайшов відос. Мужик, коротше, на шифінгу 244 і плуг Бомет 2 по 25, здається. От. Не знаю, чи 2 по 20, чи 2 по 25, мабуть. Коротше, ну, там, в принципі, таке. Подивимося, як оре шифінг, коротше, 244. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду. І що? Погнали.
Ми встигнемо тут сотих до 40 і ще маленький кусочок.
О, апарат! Мощак. Щось бачу, його низько піднімає навіска. Бачите, друзі, дивіться. Щось дуже низенько, мені кажеться. Да, дивіться, їде, бачите, десь на бугрок, дивіться. Дивіться, задній корпус над самою землею йде, бачите? Вон, дивіться, бачите, ось він передок пішов під горку, дивіться, задній корпус он уже в землю заривається. Передній видно чуть вище, а от іменно задній вже, он, бачу, носик он зариває вже, бачите? От, ну, в принципі, це треба просто настраювати, щоб він трошки вище піднімав. А на рахунок довантажувача, подивіться, бачите, в його центральний вінт якраз давить на задню вісь. Хоча це, в принципі, на поднятому. Я дивлюсь, що якщо опустити, то він трошки буде далі, типа. Тобто йому можна було, виходить, центральний вінт, де до трактора кріпиться, якби ще трошки нижче опустити, щоб цей був градус, типа, ну, ще більш вниз. І воно б тоді більш краще давило на задню вісь і було б чітко. От. Але, в принципі, що, тут у нього передок, он, це ж повнопривідний, 244 шифінг, в принципі, він з передком, звісно, валить нормально, тут питань немає. Оце на що да, що його слабо піднімає трохи, бачите.
О, собаки ганяють там. Ха-ха. О! О, бачили, друзі? Зараз назад чуть-чуть. Подивіться, зверніть увагу на кардан. О! Це мій синок Нікітка.
Папа, як ти все делаешь?
Друзі, це мій синок. Я тобі потім розкажу, добре?
Угу.
А це мій син Нікітка. Мій помічник. Кажи, скоро підготовим трактор, почнеться сезон. І кажи, покажеш, як треба працювати, да?
Угу.
І син сяде на тракторця і його покаже вам, як треба на 160-му кентаврі навалювати, да?
Да.
Побачите, як він буде фрезувати, коротше.
<laughs>
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити топ-контент, як буде малиш в 4 роки. Ну, 4,5, грубо говоря, коротше, десь уже йому, да? Чи скільки тобі? 4,5 десь, да? Коротше, десь 4,5. Коротше, літом йому буде вже 5 років у червні. От. Тому, друзі, хочете побачити топ-контент, підписуйтесь на канал, коротше, і побачите, як мій син Нікіта буде фрезувати. На шифінги 360... Ой, 360 кажу, на шифінги. <laughs> На шифінги ще й 360, пацани, поняли, коротше? От. Коротше, на цьому. На кентаврі 160, на мототракторі. Так що, друзі, не пропустіть цей екшен, коротше, екшоні. Так, ладно, дивіться. Получається, подивіться зараз на кардан знизу. Я думаю, мені показало. Стоп. Бачите? Чи то так намотало, коротше, траву, чи це вони якимсь пакетом, ну, чи якимсь кульком, чи що там заклеїли, коротше, щоб не це є. Щоб не, як сказати, щоб не наматувало. Чи то намотало, чи намотало. Спереді то намотало, коротше. Бачили, спереді солому намотало, наче. Оце один мінус шифінга, що це виходить, що кардан трошки низько, і оце він на розворотах, там, бачите, трава висока, коротше. От. І виходить, що воно наматує на кардан. Оце треба просто трошечки доробити, виходить, зробити цей. Якусь защиту туди, таку з жесті, типа полукругом вигнуть, да, і якось там придумати кріплення, щоб воно там прикручувалось. От, бо кардан крутиться, поняли, трава висока, наматує, коротше, на ці хрестовини, коротше, і воно, ну, паршиво трохи, його потім там оттуда випутувати, потім розматувати, там виривати, ото.
Я скажу, не дуже приємна така робота, скажімо так. Так що оце один такий момент, що там треба буде доробити цю защиту, в принципі, і все. А в цілому, звісно, 244, блін, апарат, моща, короче, тут не поспориш. Тут дійсно, блін, і база ширше, колеса, ну, такі більш нормальні, вже адекватні, великі, широкі. От, то він цей плуг, он 2 по 20, цей бомет, ой, чи 25 тут, здається, наверное, по 2 по 25. Точно не скажу, бо я не знаю, треба у власника питати. Ну, короче, факт в тому, що 2 по 25, короче, хай буде. Ну, то цей бомет, да, він даже не чує його, він дотягне легенько, короче, з передком, то даже вообще, пацани, дивіться. Ай, красота, дивіться, да, як сипа гарно, ай-яй-яй. Супер, дивіться. Передок стає. Да, це все. Дивіться, як гарно сипе, красота. Красота. Шикарно, просто шикарно, дивіться, що робить, да? А якби ще предплужнички поставити, то воно б цю соломку цю прикрило б нормально. І було б все, пацани, супер. Ну, в принципі, і так пойдет, але я скажу, якби предплужнички вообще було б супер. Апарат, короче, дивіться, що робить, ай-яй-яй. Красота просто. <laughs> Трошки водитель задивився вниз, короче, на передачу було, що я трошки провтикав вниз колію, що не попав. Ну нічого, буває таке. А, пошел апаратик. Пошел, пошел, дивіться, ай-яй-яй, красота. Та що ти мовчав, що там казав? Апарат супер. За свої бабки пристойний варіант.
Коротше, друзі, ось таке відео. Коротше, побачили. Шифенг 244 в оранці — це взагалі звір, коротше. От. Так що з передком, звісно, це красота. І плужок, бачите, нормально все відстроїв, все чотенько, сипе гарно, коротше, ну питань нема. Тут, як то кажуть, нема до чого й придертись. Оранка суперова, тракторець теж пойдет. Лайк однозначно, пацани. От. А цей відос, друзі, подивимося вже в наступних відео, цей огляд глянемо. Ось, це канал Дмитра Агрошоп, огляд новенької моделі Scout TE 504C. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Лайкосики. Синок, покажи лайкосики. Ставте лайки, пишіть коментарі. От. Всі посилання залишу в описі під цим відео на цей канал автора цього відео. От. І посилання на групу Viber, а також електронну адресу. Пишіть свої там пропозиції, якісь коментарі. Ой, свої коментарі кажу. Пропозиції, пишіть питання. От. У Viber в групі будемо спілкуватись, так що буде все круто, друзі. От, а цей огляд. От, опять кажу, це от, от. На що це от? Так, коротше, це ми виріжемо. <laughs> Да? Я тобі покажу заодно, як вирізати навчу тут. Так, друзі, коротше. А це відео, цей огляд на цей тракторець, на цей скаут 504C, ми вже подивимося в подальших відео. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!
Пока-пока.